Тетяна вперше подалася на конкурс «Вчитель року» і відразу ж перемогла у своїй номінації.
Ксьонзик Тетяна Миколаївна, вчителька Радивилівського ліцею число 1 Радивилівської міської ради.
Вчителька української мови та літератури не приховує своєї радості. Втім, зізнається, тепер треба відповідати новим регаліям.
Я відчуваю дуже велику відповідальність, тому що потрібно йти вперед, показувати всім колегам, учням, батькам про те, що наша освіта рухається і ми не стоїмо на місці.
Також перемогу у номінації «Образотворче мистецтво» здобула і Тетяна Рубель. Каже, не очікувала, що потрапить навіть до призерів конкурсу.
Я вважаю, що всі вчителі, які брали участь, заслуговують на перемогу. Я не очікувала. Я навіть не думала, що якесь призове, ну, взагалі, тобто це нереально просто.
Цьогоріч на конкурс заявилося 80 освітян. Серед них найбільше зареєструвалось вчителів української мови та літератури. В профільному управлінні розповідають, найцікавішим був фінальний етап конкурсу, де члени комісії перебували на уроках педагогів.
Це завжди комунікація з дитиною, це зразу візуальний зв'язок і видно зразу емоцію, видно реакцію дітей, як діти реагують на те, як веде себе вчитель. І тоді конкурсній комісії легко оцінювати, в тому числі і харизматичність учителя, бо це, ну, присутній елемент.
Очільник Рівненської ОВА Олександр Коваль розповідає, подібні конкурси – це формальність, бо нині кожен педагог – це вчитель року на Рівненщині.
В реаліях війни насправді це величезний виклик, і поряд із військовим фронтом освітній фронт має теж значне, сьогодні дуже важливе значення, оскільки в руках педагогів, в руках вчителів, в їхніх можливостях сьогодні якраз збудувати нову українську націю. Вони будують нового українця, який вже буде ще більш ментально сильніший.
Переможці регіонального конкурсу отримали по 17 тисяч гривень грошової винагороди. Тепер вчителі готуватимуться гідно представити Рівненщину на всеукраїнському рівні. Павло Невесенко, новини Рівного.